Йому потрібно було встромити ніж у шию.
Так.
Він мав знати, що жертва мертва.
걸 이미 알았을 텐데.
Якщо це справді було так, можливо, це помста.
의한 사건.
Або задоволення.
칼을
Він на мить сповільнився. Існує характерна вібрація, яка відчувається, коли хтось помирає. Якщо ти використовуєш ніж, це відчуття поширюється по руках і відчувається насолода.
Жорстоко. Але звідки тобі відомо?
예전에
Мені дехто розповідав.
암튼 이
Так чи інакше, він під впливом наркотиків. Або взагалі психопат.
네가
Хочеш потримати? Це він, безперечно.
Взяти його? Добре. Чорт!